Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дональд Туск став новим прем'єром Польщі після того, як уряд Моравецького не отримав вотум довіри. Туск раніше вже обіймав цю посаду, а також двічі був президентом Європейської ради. Політик підтримує Україну, виступає за збільшення військової допомоги та обіцяє негайно розв'язати проблему з блокуванням кордону. Позиція Туска щодо України від початку називав війну війною. Польський прем'єр від початку російського вторгнення на сході України в 2014 році назвав його війною. Туск він закликав Європу зрозуміти, що в Україні йде не конфлікт, а війна. Маємо голосно сказати, що ніхто не може блокувати наших ініціатив, які спрямовані на успішну діяльність НАТО. Сьогодні, дивлячись на трагедію українців, дивлятися на війну, бо треба вжити це слово, знаємо, вересень 1939 року не може повторитися. Казав тоді Туск. Він виступив за впровадження санкцій проти Росії, вважаючи їх одним із найкращих інструментів підтримки України щодо військової підтримки. З початком повномасштабної війни Дональд Туск виступає за надання посиленої військової допомоги українським збройним силам та її збільшення, адже перемога України в інтересах Польщі. У національних інтересах Польщі перемога України – це вплине і на економіку, і на питання з біженцями. Польська держава не повинна зрушуватися в цьому питанні. Військова підтримка України не повинна піддаватися сумніву, наголошував політик щодо блокування кордону. Після загострення ситуації на українсько-польському кордоні Туск критикував бездіяльність уряду Моравецького та казав, що негайно візьметься за виправлення проблем блокування вантажних перевезень за кордон Польщі з Україною після призначення прем'єром. За словами Туска, він діятиме в інтересах польських перевізників, але домагатиметься розв'язань питань так, щоб блокада кордону була припинена. З Україною треба жити в дружбі, підтримці, але при цьому не нехтувати польськими інтересами, заявив він щодо українського питання з ЄС. Лідер громадської платформи запевнив, що буде твердим на саміті ЄС цього тижня, де обговорюватимуть важливі питання, пов'язані з Україною. Я переконаний, що від сьогодні більшість лідерів братимуть до уваги польську думку, коли йдеться про українські питання та коли йдеться про Угорщину та ОРБАНА, сказав Дональд Туск. Він заявив також, що буде використовувати різні аргументи і методи, щоб хоч би усунути негативні наслідки ставлення ОРБАНА, який проти початку переговорів щодо вступу України в ЄС. Проте, на думку Туска, угорський уряд повністю перейшов на російські позиції, а відносини ОРБАНА та Путіна стали органічними. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.